Як бачите, пальничків в мене досить багато, вибір досить класний. Можливо, в когось якийсь з цих пальників є, і людям, звісно, буде цікаво. Панячок саме цей використовую, бо це один з найновіших, які в мене є, бо всі інші вже такі поюзані, і показувати їх на відео вже не так, скажімо так, приємно для людського ока, для ока глядача, скажімо так. Тому взяв ось цей. Плюс Petrel зараз дуже популярний, дуже легкий, дуже зручний, багато людей ним користуються, тому ось так я і вирішив зробити ось таке відео. До речі, ідею відео мені підказав глядач на Ютубі, якого звуть Юрій Матус П один Л, якщо я все правильно запам'ятав.